Розповідаю про три моменти, які мені дуже подобаються в Іоніку. Момент номер один — це розхід, середня витрата. Тобто. Але я думаю, що я запишу окреме відео, тому що є про що поговорити. Я, ну, насправді приємно вражений розходом цього автомобіля. Друге, по системам безпеки. Тут максимальний пакет асистентів, які тут можуть бути і так далі. Дуже мені сподобалося, як працює система мертвих зон. Тобто, коли ви їдете, якщо у вас є перепона, ви бачите це в зеркалах. Так само на проекції у вас дублюється, навіть незалежності від того, будете ви повертати чи не будете. Якщо у вас є якась перепона зліва або справа, на проекції ви це бачите ще до того, як ви будете повертати. Далі, якщо ви почали повертати і не побачили там якийсь автомобіль чи мотоцикл, увімкнули поворотник, вона почне пищати, тим самим вам нагадуючи, що там є якась перепона. І навіть якщо в цей момент ви не реагуєте, вона все одно вас виправить і поверне назад, щоб не відбулося ДТП. Ну, тобто, по безпеці машина максимальний топ. І третє, що мені теж дуже сподобалось, це шумоізоляція на дуже високому рівні. У нас ось тут подвійне іде скло, і так само дуже і дуже непогана шумоізоляція підлоги, тому що я практично не чую електромотори, ну дуже тихо, тому що я на багатьох машинах їздив, їх доволі непогано чутно в салоні. Іонік в цьому плані, ну, на п'ятірочку залізну, тому йому великий респект.